Згідно офіційної статистики Мін'юсту, ФОПи масово закриваються. Давайте обговоримо, які для цього причини. За перші 6 місяців 2024 року закрилося 92 тисячі ФОПів. У порівнянні за перші 6 місяців 2023 року закрилося на 50% менше підприємців, а саме 42 тисячі. Водночас до цього, згідно офіційної статистики, виросла і кількість ФОПів, які відкрилися. За перші 6 місяців 2024 року відкрилося 148 тисяч ФОПів. У порівнянні за перші 6 місяців 2023 року відкрилося на 14 тисяч менше, тобто 134 тисячі ФОПів. Однозначно, велика кількість ФОПів закрилися через економічні причини, відсутність світла та інші несприятливі умови. Проте я вважаю, що також відіграли і правила фіскалізації, коли на весь оборот доводиться видавати чеки, він швидко закінчується і потрібно міняти підприємця на іншого з новим оборотом. Також багато підприємців закриваються, які виїхали за кордон і намагаються вирішити свої питання з українським податковим резидентством. Таким чином, щоб не платити одночасно податок і в Україні, і в країні перебування за кордоном.
Тим не менше, хочете знати більше, переходьте на лінк профілю, підписуйтесь на мій YouTube.